Здравствуйте, товарищи курсанты Академии сухопутных військ Збройних сил України! Поздравляю! Здравствуйте, товарищи десантники! Поздравляю вас із святом Великої Перемоги! Здравствуйте, товарищи правоохоронці! Поздравляю вас із святом Великої Перемоги! Рівняння праворуч! Крокам! Руш!
Освіти України, полковник Сергій Леонідович Городецький. Бажанов.
Полковник Андрій Миколайович Алімпієв. Союзу, з них двадцять вісім двічі, двадцять сім льотчиків-космонавтів, чотири міністри оборони, головнокомандуючий. В університеті працюють п'ятдесят три доктори наук та професори, триста дев'яносто три кандидати наук. До складу університету входять дев'ять факультетів.
На марші Академія внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ України, якою керує учасник бойових дій, заслужений працівник освіти України, професор, генерал-лейтенант Степан Тимофійович Полторак. А тому потенціал для розвитку Академія завжди була генієм природного патріотизму, справжньою школою мужності для захисників батьківщини.
На площі Академія сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Перед трибуною крокують вихованці середньошколового вищого військового навчання кандидата технічних наук полковник Олександр Васильович Серпко.
На площі Свободи курсант Справі основні риси притаманні колективу університету. Очолює парадний розрахунок проректор по службі, доктор юридичних наук, полковник міліції Анатолій Миколайович Клочко.
На площі парадний розрахунок прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Особовий склад загону.
Здравствуйте, товариші курсанти Академії сухопутних військ Збройних сил України! Поздравляю вас із святом Великої Перемоги!
Здравствуйте, товарищи курсанты Вооруженных сил России! Поздравляю вас с праздником Великой Победы! Здравствуйте, товарищи гвардейцы! Поздравляю вас із святом Великої Перемоги!
Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положимо.
Вільно! Побатальйонно! На плече! На двох лінійних дистанцій! Прапороносна група прямо! Решта право! Руч! Рівняння праворуч! Кроком! Руш!
Майданом Свободи крокує Івана Кожедуба, потужного вищого військового навчального закладу України, широко відомого у всьому світі. Університет очолює військовий льотчик першого класу полковник Андрій Миколайович Алімпієв. Серед випускників університету п'ятсот сімдесят вісім героїв Радянського Союзу, з них двадцять вісім двічі.
Героя Севастополя. Стрій очолює начальник військово-морського коледжу старшинського складу капітан другого рангу Тарас Іванович Шевченко.
Бригада Збройних сил України, військове формування високомобільних десантних військ України, парадну коробку другого парашутно-десантного батальйону двадцять п'ятої окремої Дніпропетровської повітряно-десантної бригади.
Парадний розрахунок Державної служби України з надзвичайних очолює провідний вищий навчальний заклад Державної служби України з надзвичайних ситуацій, ректор університету, професор, генерал-лейтенант Володимир Петрович Садковий.
Площею крокує Інститут підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Ректор університету, Герой України, президент Національної академії правових наук України, заслужений діяч науки і техніки України, державний радник юстиції першого класу Василь Якович Тацій.
На проходження Харківський національний університет внутрішніх справ. Навчальний заклад очолює заслужений юрист України, доктор юридичних наук, член-кореспондент Національної академії правових наук України, генерал-полковник міліції Сергій Миколайович Гусаров. Професіоналізм, високий рівень наукової думки, відданість обраній справі – основні риси притаманні колективу університету. Очолює парадний розрахунок проректор по службі, доктор юридичних наук, полковник міліції Анатолій Миколайович Клочко.
На площі парадний розрахунок прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Особовий склад загону гідно несе почесну місію захисників рубежів Батьківщини, продовжує героїчні традиції, закладені старшими поколіннями, на високому рівні очолює свої службові завдання з надійної охорони кордонів нашої країни. Начальник регіонального управління генерал-лейтенант Андрій Аркадійович Кучеренко. Державний радник юстиції першого класу Василь Якович Тацій очолює стрій начальник інституту, заслужений юрист України, кавалер ордену Червона зірка, доктор наук з державного управління, генерал-майор Іван Іванович Куліченко.
На проходженні Харківський національний університет внутрішніх справ. Навчальний заклад очолює заслужений юрист України, доктор юридичних наук, член-кореспондент Національної академії правових наук України, генерал-полковник Сергій Миколайович Гусаров, професіоналіст, високий рівень наукової думки, спеціаліст в справі основних принципів та університету. Очолює парадну групу професор доктор юридичних наук, міліції Анатолій.